Доброго часу доби. Я вже й не надіюсь на те, що нормальний буде запис у відео, але все одно е, сподіваюся, що навіть раптом він таки з'явиться, і от я до вас звернуся із добрими привітаннями. Е, радий чути, бачити завжди коментарі, е, реакцію на мої відео. Запрошую підписуватись на канал. Він уже кілька днів і має кілька відео. Можете заходити дивитися. Воно все удосконалюється. Вже занадто критичними прошу не бути. Воно все буде покращуватися з часом, оскільки ця справа мені подобається до душі і час є нею займатися. Саме основне, зараз зима. У нас таке затища, можна приділяти увагу більше, ну, більше тому, що тобі подобається робити. Якщо ти зробив влітку те, що тобі, може, не надто подобається, але згодиться е, для <laughs> того, щоб перезимувати нормально. Да. Де, да, від теми відхилився, значить, пробую записувати відео. Радий, коли це відео ви бачите і, і на нього реагуєте. Починаємо. Перший рівень Б Р, штурмовики, beretta М тридцять вісім, двадцять патронів, специфічна зброя ближнього бою. Починаємо спробу запису відео. Так от, атмосфера у нас новорічна, ялинки стоять, саночки також, солдати чекають з нетерпінням, чекають, коли вони потраплять на карту бойових дій і їм треба буде... А що треба буде, зараз ми дізнаємось. А нам треба буде атакувати і заміновувати. Це найбільш простий режим на даний час. Атакувати і замінувати. Якщо у нас команда сильніша, гравці індивідуально сильніші, будуть злагоджено разом працювати, тоді ми без проблем візьмемо цю катку.
Да. Пулі, а пулі летять, пулі. Приказы отменены даже. Ну я ж тобі швидкість дав будувати, інженер, будуй, будуй, работай, работай. Вже мого навіть застрелили одного. Хоч по вулиці там не лазьте. Та то все, то бесполезно. Учи, учи одни двойки, одни двойки. Ай. О, хтось забіг.
Davon kannst du noch viel mehr haben! Stirb endlich, ihr Bastarde!
Ну, що там наші?
Brauche Deckung! Diese Stellung verteidigen!
Я щось не бачу, щоб якесь движення було, га? Наші мінують, ні?
Союзники устанавливают взрывчатку. Наши союзники готовят взрыв. Защищайте бомбу.
Блять, самолёт. Не попав.
О.
Сектор наш! Двигаемся дальше.
Да я отак буду грати. Ну, там два танка. Я точку зробив, точка, в принципі, має бути робоча. Молодець.
Мы ставим бомбу!
Так, пацани. Блять, бомба. Да, хера. Наш дурень виліз на бомбу, блядь.
Союзники минируют объект!
Ай, боже, блядь, ідуть до точки, да?
Наши бойцы закладывают заряд!
Ага.
Взрывчатка установлена! Не дайте ее обезвредить!
Еге. Еге. Пу-пу-пу-пу. Та вони повинні тут ето.
Ми повинні тут это.
Противник пытается предотвратить взрыв. Точка наша.
Так. Ну що, отлично. Обернутий, як завжди, не туди, куди треба бігти, не туди, куди я обернутий.
Diese Position halten! Diese Stellung verteidigen! Der Sieg wird unser sein!
Що там ми програємо? Ні. Короче, поехали.
Bei mir sammeln!
У, вітаємо.
Stirb, du Bastard!
Мы ставим бомбу!
Я ще й бомбу ставлю. Фігньою займався, займався, да.
Союзники установили заряд! Не подпускайте врагов!
So, wir müssen diesen Punkt halten!
Врагу больше некуда бежать! Атакуем!
Ein Treffer! Haha! Stirb endlich!
О, по дві, по три кулі. Блять, ззаду, ну.
Союзники минируют объект!
Що то я не, то не розраховував, да? Ну, а тут е, надо точку поставити.
Наши бойцы закладывают заряд! Наши союзники готовят взрыв!
Точку надо поставити. О, блядь, ще ця винтовка.
Защищайте бомбу!
Куда розвернути? В сраку.
Объект заминирован! Не подпускайте противника!
Танчик.
Doch! Wir müssen diesen Punkt halten!
Наш заряд обезвреживают!
Diese Stellung verteidigen!
Мы заняли уже половину точек. Так держать!
Безврежують хер там.
Противник уничтожил взрывчатку!
Нічого, нічого, зараз ми туди доберемося. Зараз ми туди доберемося. На, блядь.
Ich werde dich kriegen!
Дядька хотів перестріляти. Он мене. Зельопах. <laughs> Сміюсь, конечно.
Ja, ist das toll!
Що за винтовка? Винтовка Мосіна. У мене ВЗшка була.
Diese Position halten!
О, блядь, що він ще...
Союзники устанавливают взрывчатку!
Танк ще вполне годний, да?
Взрывчатка установлена! Не дайте ее обезвредить! Враг разминирует объект!
Блядь. Здорово. И там, блядь.
Противник пытается обезвредить заряд! Наш заряд обезвреживают!
Ай, блядь. Ну там мені надо що-то з винтовки настрілювати, да? Капець.
Враг разминировал объект! Мы ставим бомбу!
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Союзники минируют объект!
Коротше, тут я зараз...
Союзники установили заряд!
Та вже все вже.
Не подпускайте врагов!
Ну, двох, та... Треба інтернет хороший, щоб стріляти хорошо. Це перша умова. Якщо інтернет хіровий, хай тебе руки із не з жопи, а з голови, все одно буде жопа. На. Хто там? Хто там? Хто там?
Мы преодолели вражескую защиту! Победа за нами!
Якби да, ми були сильніші, це було видно. Навіть я думаю, перестріляв. Займався хтось нічим, <laughs> ну одну точку замінірував. Да, навіть нуль дев'ять є. Це ще не самий хужий результат, <laughs> кстати. Ну, я не, не активно взагалі грав. двадцять три, то есть перестріляв все одно, плюс один отряд я таки взяв. Ну, це важливо для того, хто а, сторони, що атакує, важливо перестрілювати суперника. Тому що за, той, хто захищається, да, він м'ясо кладе, але він якби має безмежну кількість ресурсів. М'ясо тільки свідчить про те, що ми їх перестрілюємо.
Але м'ясо можна стільки вкласти, що навіть ніяких патронів не хватить. Тобто це залежить від того, наскільки близько точки вони будують, а точки вони не будували, ось один тільки. Ну, тому, відповідно, і продули. Тобто вони клали дехто м'ясо. Та всі в основному клали, крім другого місця Пексал Кебаб. Кебаб, да, Куебаб. Коротше, якщо правильно прочитав. Ну, цей то да, цей наших наклав, але він був танкістом і кулеметчиком. Тьфу, кулеметчиком. Е, пілот-штурмовик, да? Понятно, що він де він наклав. Е, п'ятдесят два десять теж м'ясив, ну, не сильно. Зіграв на нуль, так скажімо. То він був рівний десь до нашої команди. Не в мінус, не в плюс не пішов. Цей ясний, пілот може настріляти взагалі кучу. Ось цей от хорошо у них танкіст. Ну, танкіст також. На, на техніці можна навалити фрагів, там без питань. Основне було м'ясо, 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 м'ясо. Все було м'ясо. Тобто ми їх перестріляли. На точку хлопці йшли, брали участь, ну і відповідно перемогли. О, я, до речі, найкращі точки серед наших будував. Да, я і не, <laughs> я й не очікував. <laughs> Та що. Да, ну все-таки допоміг, да. Да, тут допоміг команді, ну займався я фіг зна чим. Ну, чесно кажучи, ну, фіг зна чим, бігав так. <laughs> Ну, добре, от, в принципі, можна вигравати бої легко, без напряга, без нервотрепки, без всього. Там, блядь, заєбали, блядь, ніхто не делає, блядь. Коротше, нормально можна вигравати, грати. Не так, як деколи попадає, що срака в милі і нічого зробити не виходить. Ну, на цьому все. Кому було цікаво, залишайтесь зі мною, а тобто підписуйтесь на канал, будете в курсі е, новин, коли будуть виходити відео, ви найперші будете це дізнаватися. Вони будуть в рекомендованих для вас також. Коментуйте, що хочете сказати, кажіть в коментарях. Буду читати, обов'язково відповідати, якщо це буде потрібно або не потрібно, побачу. Всього найкращого, пока-пока.